Прованс у самому серці Дніпра на монастирському острові розквітло лавандове поле. Близько тисячі кущів висадили той рік. І вже нині вони тішать дніпрян своєю красою і ароматом. Щойно цей ніжно-фіолетовий квітковий килим розцвів, тут почалось справжнє фотополювання. Серед бажаючих отримати світлини у лавандовому цвіті і дніпрянка Валерія Сич. Про таку фотосесію мріяла давно. Втім, раніше, щоб отримати фото у стилі Прованс, треба було їхати за місто. Тепер же хіба кілька зупинок на маршрутці.
Лавандове поле, воно, знаєте, як характеризується як щось жіночне, дуже ніжне, дуже тендітне. І серед цих полів дуже себе класно почуваєш. Я обожнюю ходити на фотосесії, це просто мій якийсь особливий вид насолоди. А такі локації, які є у вільному доступі, це взагалі дуже приємний бонус. Тому я вважаю, що в Дніпрі у нас дуже гарно, а такі локації ще більше це підтверджують.
У лаванді вийдуть гарні дівчачі фотосети, а ще романтичні для закоханих, каже фотографиня Олександра Курилко. Головне – підібрати гарний ракурс, відповідне вбрання і вдале світло, або на світанку, або ж коли сонце вже заходить за обрій.
Як для мене, це якесь як натхнення, це лавандове поле дуже гарно для ніжності. Лавандове поле підходить більш для дівчат, бо це показує їхню жіночність, це дуже гарно виглядає на сторінках.
А от родинні фотосесії – це вже зовсім інший настрій і локації. Коли дитина ще маленька, квітами її надовго не зацікавиш. Фотографиня радить обирати жваві місцини із майданчиками і фонтанами. У Дніпрі це Успенська площа.
Ця локація дуже класна для сімейних фотографій. Це з родинами, з дітьми. Потім це як ностальгія для дітей буде спустя 20 там, років 10. Це дуже гарні світлини, це спогади про родину.
Дворічна Марійка не посида і дзига, і Успенська площа для неї – справжній велетенський атракціон. Та між забавками дівча радо позує для об'єктиву, тільки й встигає ловити кадр.
У нас є традиція, ми щороку після дня народження дитини влаштовуємо сімейні фотосесії, тому що це важливо зберегти пам'ять, зберегти моменти, особливо коли дитина маленька, коли вона так швидко росте і хочеться зберегти кожен момент і кожну посмішку, і ось кожну пам'ятну мить для себе. Тут така, знаєте, сімейна максимальна атмосфера, багато дітей, завжди весело. Тут можна відпочити і дорослим, є місце біля фонтану, і діткам погратися на майданчику, і, до речі, виходять дуже гарні знімки.
Окрім монастирського острову, Успенської площі у Дніпрі чимало атмосферних літніх локацій. Яскраві промені сонця можна зловити фотоапаратом у тунельній балці, ботанічному саду, неймовірні краєвиди і на набережній. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.